Дуже приємно. І про керівників, і про адміністративний персонал.
Цей навчальний рік розпочинається в умовах жорстокої війни Росії проти українського народу, в час героїчних подій, великої єдності українців в боротьбі за свою землю.
І сьогоднішню нашу зустріч ми відкриваємо урочистою церемонією внесення прапорів. З гордістю і шаною зустрічаємо Державний прапор України, прапор міста Лубни і прапор Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Право внести прапори надається кращим студентам Навчально-наукового інституту фізичного виховання і спорту Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, Бараннику Миколі, заслуженому майстру спорту України, чемпіону Всесвітніх ігор дві тисячі двадцять другого року, рекордсмену України, Європи та світу.
Лужбіну Олександру, майстру спорту України, чемпіону світу дві тисячі двадцять другого року.
Рибіну Олександру, майстру спорту України, міжнародного класу, чемпіону світу, рекордсмену України.
Я хотів би вас від імені вченої ради привітати усіх з початком нового навчального року і привітати з тим, що ви прийшли до Луганського національного університету імені Тараса Шевченка в місті Лубни. Можливо, це здалося б не дуже зрозуміло навіть рік назад, але зараз такі часи. Але ви прийшли до славетного університету, якому вже більше ста років. Університету, який має і мав свої філії в багатьох Містах України. Університет, який закінчило більше двохсот тисяч студентів в різні роки. Тому ви прийшли до реального університету, який має своє ім'я. Ім'я, яке знають і в Україні, ім'я це знають і в Європі, і в світі, тому що наш університет член Всесвітньої і Європейської асоціації університетів.
Сьогодні ми можемо з гордістю і на весь світ сказати: ми шевченківці, члени однієї великої родини зі славетною сторічною історією, героїчним сьогоденням і впевненим майбутнім. Наш університет – герой, оскільки він двічі вистояв російську навалу, зберіг свою репутацію і знов відновився на Полтавщині, культурному, історичному і соціально-економічному центрі України. Ми дуже вдячні органам влади, мешканцям Полтавщини за те, що вони прийняли нас і створюють всі умови для нашого успішного розвитку. Ми горді тим, що членами нашої університетської родини є понад дві тисячі студентів, учасників бойових дій, які з дві тисячі чотирнадцятого року захищають суверенітет і незалежність нашої країни. Наша сила в єдності.
Шановні друзі, сьогодні у нас ще одна приємна подія – вручення атестатів доцентам науково-педагогічним працівникам нашого університету.
Присвоєне вчене звання доцента кафедри дизайну Ользі Костюк. Пані Ольго, запрошуємо вас на сцену для вручення атестату.
Ми щиро вітаємо вас! Присвоєне вчене звання доцента кафедри педагогіки Володимиру Морозу. Пане Володимире, запрошуємо вас на сцену для вручення атестата.
Спасибо местным властям за оказанную многогранную поддержку. Спасибо преподавателям за умение организовать учебный процесс в этих нестандартных условиях. Вы все герои. Победа будет за нами. Слава Украине!
Вам надзвичайно пощастило. Ви стали студентами одного з найкращих університетів нашої країни. Я хочу подякувати місцевим органам влади міст Полтави, Лубни, Миргороду за те, що вони сприяли організації початку цього навчального року, допомагали Луганському національному університету в організації своєї роботи в цих містах.
Ви знаєте, сьогодні, коли наша країна успішно протистоїть збройній агресії Російської Федерації, нам вже потрібно планувати і думати про майбутнє, про відновлення держави. А майбутнє – це ви, педагоги, викладачі, науковці, студенти. І я хотів би окремо звернути увагу на викладачів, які тут будуть готуватися в стінах університету, викладачів предмета захисту України. Зараз, коли нам вже зрозуміло, що нам прийдеться жити з сусідом, від якого ми завжди будемо чекати мало що доброго, і ми повинні бути готові до відбиття завжди збройної агресії. А саме викладачі захисту України передають ті первинні військові навики, які потрібні будуть дівчатам і хлопцям в подальшому житті.
Шановні друзі, шановні шевченківці, ми з Едуардом Миколаївичем так імпровізовано подарунок невеличкий привезли спеціально для Лубенського Луганського національного університету. Полтавіка, три томи унікального енциклопедичного видання про освіту Полтавщини, де є про Лубни, про лубенських освітян, про лубенську громаду, про е, багато чого. Беріть, беріть. І, і нехай, нехай нове видання цієї енциклопедії буде вже е, з великою частинкою про Луганський національний університет на Полтавщині.
Сьогодні для вас відкривається шлях у майбутнє. І знаменно те, що починається він на дорозі славетного закладу вищої освіти України Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Шлях нашого університету – це з одного боку історія злетів, досягнень та визнання, а з іншого – нескінченна низка випробувань і боротьби.
Я хочу зараз сказати і з таким от Щемінням у серці два слова. Професорсько-викладацький склад університету. Вища школа прийшла в наше місто через сто років. Знову вища школа у Лубнах. Всього лише три місяці, як перший крок Луганський університет Шевченківці вступили на нашу лубенську землю. І за три місяці такий результат. Чотири ряди студентів університету і коледжу. У нас двісті сорок один випускник навчатиметься у вищих навчальних закладах нашої держави і не тільки. В Європі, в Канаді, у Сполучених Штатах, в Австралії. Але я порахував, скільки ж навчається і де більше. дванадцять наших студентів будуть навчатися у Київській політехніці, вісімнадцять у Полтавському технічному університеті. І скільки, ви думаєте, у Луганському національному університеті? двадцять сім. Молодці! Ви набрали такий результат за досить короткий час.
Керівництву Луганського університету імені Шевченка, керівництву Лубенщини вдалося зробити неймовірне. Забезпечити вас, дорогі діти, сьогодні навчатися у такому прекрасному вузі. Коли є в нас навчання, коли діти хочуть навчатися і є можливість навчатися, перспектива Україні обов'язково буде.
Шановні друзі, зі словами вітання, які нам передав народний депутат України Сергій Шахов.
Знання та навики, які для вас, шановні студенти, відкриє наша альма-матер, безцінний дар, а ще символ відродження і безсмертя науки. Ви стали частиною закладу, якому дісталося чи не найбільше випробувань з усіх університетів країни. Але ні кулі, ні ракети, ні зрадники не зможуть знищити безцінне прагнення до світла і знань. Наче міфічний фенікс, університет постав із попелу, щоб знову служити нашим дітям, нашій державі. Миру нам усім! З повагою, народний депутат України з Луганщини Сергій Шахов.
Pardonnez-moi ces caprices d'enfant, Pardonne-moi, regarde-moi comme avant. Je t'aime trop et je ne veux pas vivre sans toi.
Ми зараз навіть не уявляємо, які нові досягнення зробить цивілізований світ, чи навчимось ми мандрувати в часі і просторі, і як будемо управляти матерією. І ви будете учасниками всіх цих процесів, а найголовніше, все це буде в новій, незалежній Україні. Світ буде складний, але кращий. І ближчих сто років, а може й довше, будемо ми захисниками на кордоні між світом людей і мороком ненависті і зла. Будемо ми сильними і свідомими свого місця на землі і гідними тих героїв, які сьогодні виборюють незалежність нашої прекрасної країни.
В історії нашого університету є одне ім'я, що об'єднує велику родину Луганського національного.
І не тільки нашу родину, а й українців всього світу. Це Тарас Шевченко.
Ми з гідністю називаємо себе шевченківці. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нам було присвоєне ім'я генія українського народу.
Адже на той час ми були єдиним інститутом промислового краю, де готували викладачів української мови та літератури.
На гербі нашого університету слова заповіт Тараса Шевченка: «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь».
А в серцях у нас живе головний його заповіт – любити Україну, свою рідну землю, бути патріотом.
Тут, у гостинних Лубнах, на одній з центральних вулиць міста стоїть пам'ятник великому поетові.
І знаменно те, що у дві тисячі чотирнадцятому році, коли колектив нашого університету, попри погрози сепаратистських ватажків і їх бандитських угрупувань, вийшов з прапорами у вишиванках на мітинг до пам'ятника Шевченку у центрі рідного Луганська.
В той же час у Лубнах за участі міського голови Олександра Грицаєнка, представників влади, інтелігенції та широких кіл громадськості, які присутні сьогодні у цій залі, відбулося урочисте відкриття після реставрації пам'ятника славетному Кобзарю.
Любов до України, джерел української поезії, повага до великого поета єднає нас.
І в цей святковий день з великою шаною давайте покладемо квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Почесне право покласти квіти надається студентам Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Аполінарії Алефіренко та Дмитру Лісному.
Освіти, понад двісті п'ятдесят спеціальностей, освітніх програм, професій за освітніми рівнями, кваліфікований робітник, фаховий молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії та доктор наук.
Маємо перші позиції серед закладів вищої освіти Луганської області в різних національних та міжнародних рейтингах. ТОП двісті Україна, Webometrics Ranking of World Universities, Ukrainian University Ranking.
За останні п'ять років ми отримали гран-прі в різних номінаціях: лідер вищої освіти України, лідер міжнародної діяльності, лідер наукової та науково-технічної діяльності.
Ми маємо партнерство з шістдесятьма сімома закордонними закладами вищої освіти з двадцяти однієї країни. Забезпечуємо діяльність двадцяти шести міжнародних організацій.
І в цей складний час ми продовжуємо рости та розвиватися.
Луганський національний університет імені Тараса Шевченка – це е, героїчний колектив, особливий колектив, який всупереч обставинам вже впродовж декількох років успішно діє геть у невластивих для е, університету умовах. Тому щиро сердечно вітаю ще раз з початком навчального року. Переконаний, що дітки, які вступили до університету, отримають гарні, достойні знання, і університет буде мати майбутнє, як і Полтавська земля, як і вся Україна.
За останні роки близько двох тисяч військовослужбовців або вже отримали дипломи Луганського національного, або ще навчаються у нашому університеті.
Ми знаємо, яка доля дісталася нашим захисникам. Нерівні бої і самопожертва, смерть побратимів, сльози матерів, дружин та дітей. Обороняючи батьківщину і всіх нас від російських окупантів, гинуть найхоробріші воїни.
Гинуть найкращі українці, цвіт нації, серед яких і наші шевченківці.
Кушнір Анатолій, студент.
Дмитришин Вадим, випускник.
Гуляєв Віталій, випускник.
Ріхтер Денис, студент.
Воронков Максим, студент.
Хриков Євген, доктор педагогічних наук, професор.
Талалай Олександр, студент.
Хаблак Олександр, випускник.
Кузнєцов Денис, студент.
Тарасенко Олександр, доцент кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Залаєш ми в злу годину.
Греченюк Тарас, студент.
Леміш Наталія, студентка.
Крекін Віталій, студент.
Пистун Ярослав, студент.
Помиляйко Олександр, студент.
Гуртовий Артем, студент.
Резнік Олександр, студент.
Божко Сергій, студент.
Нехай добрий, світлий спомин про захисників стане сильніший за смерть, а їх образ назавжди залишиться у пам'яті друзів, рідних та колег.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Ось і настала урочиста, хвилююча мить – посвята першокурсників в студенти.
Ми запрошуємо на сцену представників першокурсників.
Право зачитати клятву, вірність якій студенти нашого університету повинні пронести протягом усього навчання, надається першокурсникам Юлії Лень та Артему Сусіді.
Для проголошення клятви студента Луганського національного університету імені Тараса Шевченка просимо встати.
Ми, студенти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, вступаючи у велику сім'ю українського студентства, урочисто присягаємо
Свято берегти честь і гідність студентства,
наслідувати заповіти корифеїв науки,
поважати своїх викладачів і товаришів, цінувати і зміцнювати студентську дружбу.
виховувати в собі принциповість, відвертість і відповідальність. Клянемося!
Клянемося. Приєднуючись до студентської сім'ї, клянемося не бути егоїстами, жити по законам студентства.
Ніколи не падати духом, навчитися долати труднощі, бути наполегливими в досягненні мети.
Сприяти збереженню кращих традицій університету та його доброго імені.
Успішним навчанням і самовідданою працею принести йому славу і шану.
Оволодіти обраною професією так, щоб бути найбільш корисним своєму народові. Клянемося! Клянемося! Клянемося!
Вітаємо вас, наші першокурсники!
На вашу честь виконується гімн нашого університету.
Шлях до мети це ти, щастя твоє, наша доля, треба вперед нам іти, доля твоя, краща доля, ми всі браття, ми всі сестри, пройдуть зими, будуть весни знову. Жити буде славний наш національний університет. Пам'ятай, і чужому навчайся, але свого не цурайся, руку дай. Підіймає гордо прапор наша рідна альма-матер, ми разом.
Всюду буйно квітне черемшина, мов душу вбралася.
Калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Вітаємо ще раз нашу велику родину зі святом знань.
Попереду багато справ, тож бажаємо всім успіхів, впевнених кроків до поставленої мети.
До винесу прапорів просимо встати.
Прапори винести.